Всім привіт! Сьогодні ми проаналізуємо з вами фондовий ринок із сторони інформаційного простору. Взагалі подивимось, як налаштовані більш такі професійні гравці цього ринку, а саме інвестбанки, і вони також періодично дають свої прогнози стосовно фондового ринку, саме S&P 500. Проаналізуємо сьогодні декілька саме таких банків, подивимось, як вони на це дивляться. Ну і, звісно, вони також мають місце на помилку, тому не потрібно думати, що вони там, у них є граль ринку, якийсь там хрустальний шар, який їм каже, куди піде ринок. Ні, там сидять такі самі аналітики, люди, які приходять до якоїсь однієї думки і дають певний період там свій прогноз. І вони його можуть періодично протягом року переглядати. Тому наше завдання сьогодні подивитись, що буде там приблизно до кінця цього року, і вони, в принципі, от здебільшого дають на наступні півроку. Це те, що на сьогодні я знайшов. Отже, давайте почнемо із першого Citibank. Він новина від 17 червня, півтора місяці вже цій новині, і Citi покращує прогноз фондового ринку США, тобто приєднавшись до Goldman і Evercore компанії. Так, отже, давайте тепер подивимося, що ж вони там піднімають. Тобто у них стратег банку з капіталу США підвищив свій прогноз на кінець року для порівняльного рівня акцій в понеділок до 5600 із 5100. Тобто вони очікували, що до кінця року індекс SPX, ось оцей індекс, буде 5100, але вони його в червні передивились, 17 червня передивились і позначили вже відмітки 5600. І якщо сьогодні звернете увагу, 5600 ледь-ледь уже торкались. Але вони думають, що він буде на таких відмітках до кінця року. Тепер давайте до наступної. Goldman Sachs, це теж великий інвестиційний банк американський, підвищує цільовий показник S&P 500 через позитивний прогноз прибутку. Загалом фірма підвищує оцінку індексу на кінець року до 5600 до кінця 24-го. Знову ж та сама історія, 5600 вони чекають, що десь приблизно так кінець року буде закриватись. Тому 5600 знову ж таки вони потрапили в цей прогноз, вони тренд побачили доволі непогано, але це трапилось швидше, бо вони хотіли десь до кінця року побачити ці відмітки, але, в принципі, скоріш за все, чекають, що на таких відмітках і протримаємось. <clears throat> І це Goldman Sachs стратегії, вони втретє підвищили цільовий показник індексу на кінець року. Тобто вони чекають, що це буде такий оптимістичний прогноз для кінця року 5600. Але у лютому, рік, ну, півроку тому, вони прогнозували 5200. Тобто ви можете побачити, що є певна динаміка, що вони рухаються з часом, змінюють свої думки, тому не потрібно думати, що тут все так однозначно. Вони також не знають насправді, де буде вершина цього ринку. Але вони змінили зараз прогноз на 5600, він уже доволі короткочасно так справдився. І на кінець року, в принципі, поки що в них такі очікування, нових прогнозів, переоцінок вони поки що не давали. Тепер Morgan Stanley, теж ще один американський інвестиційний банк, змінює налаштованість на позитивну. Тобто раніше аналітик із цього банку був більш ведмежим, прогнозуючи 4500 пунктів. Але 20 травня він дав новий прогноз оптимістичний 5400. Тобто десь у нас травень місяць у нас, ну, ось тут. Це в цей період вони всі практично, травень-червень, всі вони давали переоцінку. Тобто до цього часу вони всі були доволі такі ведмежі. Там я бачив різні прогнози 4500, 5100, 5200, але от в цей період вони всі стали доволі такі оптимістичні. Тобто бачать, як зростає ринок, бачать, що відбувається прискорення, і вони всі дають позитивні оцінки 5600. 5600 було, але насправді дуже тоненький період. Можете цю шпильку побачити, це там навіть закріплення свічі не було. Закріплення свічі десь по 5550. Тому, в принципі, вони ще, можливо, будуть і далі очікувати 5600, я не знаю, можливо, прогнози свої тепер далі будуть змінювати, можливо, ні. То було в травні, зараз 9 липня, ось виходить нова історія. Вілсон з Morgan Stanley каже, що падіння S&P 500 на 10% до виборів США є дуже ймовірним, тому що він тут описує різні речі, невизначеність, що там буде робити Федеральна резервна система, чи знизить відсоткові ставки, чи ні. Також він говорив, що 17% зростання індексу S&P 500 за рік до сьогоднішнього дня було забезпечено лише невеликою кількістю компаній. І тобто, якщо прибрати саме прибрати 20, ну, тобто прибрати основні там компанії, то індекс був би там приблизно по 4500. Близько 20% компаній там із S&P 500 показують основний ріст. Більшість ринку там або падають, або нічого не показують. Тобто зараз топові лише гіганти компанії, вони зараз ростуть і тягнуть от оцей індекс, тобто оцей рух за рахунок там лише невеликої кількості компаній із S&P 500. І давайте також ще подивимося JP Morgan, Коланович, теж їхній там один із аналітиків, попереджає, що S&P 500 різко впаде на 23% до кінця року. І він довгий час був ведмедем. <clears throat> Вони чекали 4200 падіння, і загалом на сьогодні теж знайшов новину, що Колановича, наскільки я розумію, звільнили із JP Morgan через те, що він був позитивним, коли ринок падав у 2022 році, а зараз став ведмедем, коли ріст ринку відбувся там від 3600 до 5600. Сильний рух оцей зробив, тому його звільнили. І ви можете побачити, що зараз, от, наприклад, 4 основні такі інвестиційні банки США, вони дають свої прогнози, там з них два оптимістично доволі дивляться до кінця року. Один, Morgan Stanley, він такий 50 на 50, то нібито він і оптимістичний, але потім видвигають все-таки новини стосовно падіння ринків до виборів. Ну а JP Morgan, він був песимістичним, але це, наскільки я розумію, один аналітик, який все-таки по часу трішки не виправдав себе, його звільнили, можливо, поставлять оптиміста. Що я бачу, яку тенденцію? Тобто, якщо ось тут ще в 22-23 роках банки вони були доволі такі обережні і оптимістичні, то на сьогодні обережні і такі песимістичні, вибачаюсь, то на сьогодні вони навіть там по 3 рази змінюють свою переоцінку в хорошу сторону. Тобто зараз ринок такий, що він практично безвідкатно летить уверх, і банки також поспішають зробити свій ще кращий прогноз. І вони приблизно поглядають ще на інших своїх там конкурентів, які вони роблять оцінки ринку, і також намагаються сильно там не відставати. Тому, бачите, от 5600 фігурує практично в багатьох, і вони там сильно не відрізняються. Ну, а звісно, такі, як от чекають сильного падіння, Звісно, вони там в певний момент можуть не відпрацювати ці інвест-ідеї, там 4200, але довгостроково, я думаю, що ми туди все одно прийдемо. Якщо загалом дивитись, то на сьогодні ринок він доволі оптимістичний. І давайте з вами подивимося індекс страху жадності, то він на сьогодні стоїть по всіх показниках саме активно купувати по технічних аналізах, по різних там скользящих середніх, тобто всі індикатори вказують активно купувати S&P 500. Це потрібно насправді насторожитись. Поведінка людей зараз доволі оптимістична, багато людей купує S&P 500, багато людей купують компанію Nvidia, яка вже, до речі, щось вимальовує. Важко сказати насправді, чи це вже розворот, чи можливо ще кудись там підемо вверх, але вже дзвіночки дуже серйозні. Дуже серйозні, що тут може вже бути схоже на розворот. Це на мій погляд. Коли люди стають отак максимально оптимістичні, то дійсно може щось уже і трапитись. І зараз уже дуже схоже на вимальовування вершини. Зараз що по S&P 500, що по NASDAQ. По NASDAQ ще щось суттєвіше, уже таке на розворот схоже. Тому треба бути обережним. Треба бути обережним, тим паче на фоні, коли зараз на Ближньому Сході відбуваються якісь ось такі заворушки. А саме ми бачимо, що Америка перекидає дуже значні свої ресурси військові і авіаносці, і Лінкольн, і Рузвельт, і F-22 Raptor, винищувачі істребітелі, і бомбардувальники B-2, це самі нові їхні розробки, і 12 крейсерів із есмінцем морських сил США із можливістю перехвачування балістичних ракет. Тому навіть ми бачимо морпіхів 4000, вони перекидають із винищувачами F-35. І також системи ПВО вони по всьому регіону Ближнього Сходу зараз розгортають. Тому всі сили приведені у підвищену готовність. І зараз те, що зараз люди із інвестклубу є в Ізраїлі, вони з середини от кажуть, що їх вже ну, резервістів долучають до армії, закликають до вступу саме в армію. І ця мобілізація в них зараз проходить уже доволі не один місяць. Тому щось готується на Ближньому Сході. Також зараз в Україну до нас поступили F-16. Знову ж таки, це все на ескалацію конфлікту. Тому фондові ринки зараз може трусити доволі серйозно. Може трусити, можливо, це вже є формування вершини. Не хочу зараз робити якусь паніку, але для мене оцей сценарій, він зараз дуже ймовірний. Дуже ймовірний.
Загалом це не потрібно. Це я показую перший хайп 2000 року, зараз друга хвиля 2024 рік. Нас чекає зараз глибоке якесь занурення вниз. По SPX та ж сама історія, можливо, це вже вершина. Я чекаю цільові ключові відмітки по S&P 500, приблизно 2300-3000, десь до 26-27 років. Я думаю, що ми туди прийдемо в наступні 3 роки. Тому, на мій погляд, зараз дуже має сенс продавати саме фінансовий, технологічний сектор, Consumer Cyclical, це автомобілевиробники і все, що з цим пов'язано, різні курорти, відпочинки, перельоти, оця вся історія. Зараз, наприклад, на Ближньому Сході в Ізраїль уже зараз рейси практично всі прикриті, не відбуваються пасажирські перевезення. Тому щось, да, і назріває. Тому нагадую, що ми зараз в межах інвестклубу готуємось саме до енергетичної кризи, до світової, доволі сильної. І хочемо, по-перше, вберегти свої кошти, по-друге, навіть їх примножити, не обов'язково в кризу втрачати, є активи і сектори, які будуть зростати. Тому ми зараз активно до цього готуємось. Можете на сьогодні вступити до нашої команди, умови більш ніж доступні. І якщо у вас, наприклад, немає можливості долучитись до нашої команди або на криптонапрям, це короткострокова інвест-ідея, там, умовно, наступні півроку, довгострокова – це фондовий ринок, саме енергетика, наступні там приблизно 3 роки. Якщо у вас немає можливості долучитись, то хоча б приєднуйтесь до безкоштовного телеграм-каналу. Ось тут, до речі, новина і про Ближній Схід, і про різні способи, де на сьогодні можна примножити кошти, і нерухомість, і фонда, і крипторинок, також більш детальна аналітика по конкретному активу. По бітку, до речі, я от чекаю зараз в цьому році 100 тисяч, а, наприклад, технологічні компанії в цю кризу чекаю мінус там 50, і це самий ще оптимістичний прогноз. Там деякі компанії можуть і 70, і 80 падати дуже сильно. Тому потрібно зараз бути максимально обережним і кожен крок в своїх інвестиціях максимально відповідально до цього віднестись. Не просто купувати щось, бо там, не знаю, бо воно там зростає, або якийсь там блогер про це сказав. Потрібно думати в першу чергу своєю головою, покладаючись на свою власну стратегію. Якщо немає, то приходьте до людей, які мають цю конкретну стратегію, а не просто купуйте по чиїсь там пораді, те, що в безкоштовних ресурсах, тому зачасту люди купили по стратегії одного блогера, потім продають по своїх емоціях власних або, наприклад, по думці іншого блогера. Так це не працює. Зазвичай ви при такому підході будете лише втрачати. Тому в мене на сьогодні все. Якщо дане відео було корисне, підписуйтесь на Телеграм, YouTube. До зустрічі. Бувайте!